Своє чергове засідання Чернігівське регіональне відділення Асоціації міст України провело не як зазвичай. Окрім вирішення нагальних питань розвитку регіонів Чернігівщини, у членів асоціації був привід для свята. п'ятнадцятого грудня виповнюється п'ятнадцять років з того часу, як була створена асоціація. А тому зібрання почали із привітань. З нагоди ювілею голова обласної ради Ігор Вдовенко вручив почесні відзнаки головам сільських та міських рад.
Спасибо. Наші вітання на цьому етапі. Дякую. Продовжуємо. Буду радий. Спасибо. З святом вас всіх присутніх. Я хочу ще додати, що м, сподіваюсь на плідну дієву співпрацю з обласною, з обласною радою е, в світлі тих ініціатив, які будуть приносити користь е, нашим громадам нашої Чернігівщини і нашим людям, зокрема.
Сьогодні у нас чергове засідання Асоціації міст регіонального відділення в Чернігівській області. Обсудимо нагальні питання. Це і питання фінансування, це і питання е, залучення інвестицій, це питання е, роботи по е, що ж, реалізації місцевого самоврядування.
Особливістю цього засідання також стало обрання нового голови Чернігівського відділення Асоціації міст. Зазвичай ним стає голова якоїсь із рад Чернігівського району. Був період, коли відділення очолював голова Ніжинської міської ради. Новим головою одноголосно члени асоціації обрали чернігівського міського голову Владислава Атрошенка.
Вітаємо! Бажаємо успіху в роботі.
Чернігівське регіональне відділення налічує більше двадцяти членів. Основна мета – визначення актуальних проблем, які стосуються місцевого самоврядування.